Доброго дня! Ну що ж, чергові новини від Колиби. Річниця Карпатської України. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І вручення багатьох нагород та покладення квіт до пам'яток історії і культури. В той же час, п'ятнадцятого березня, пройшла і чергова річниця Угорської революції тисяча вісімсот сорок восьмого року. Цей тиждень прославився мінуванням шкіл в місті Ужгород та в Іршаві. Очевидно, почалося зно. Щось і десь казали цього тижня про проголошення незалежності Подкарпатської Русі. Спецпідрозділ «Карпатська Січ» влився в спецбатальйон «Айдар». Кажуть, долар і євро мало упало. Спортсмени розпочали своє нове життя у дві тисячі п'ятнадцятому році. В Ужгороді пройде фестиваль регбі серед дітей. А боксери презентували програму розвитку боксу в Закарпатті. Айкідо провело свій двадцятичотиригодинний марафон. Наступного тижня пройде Найтран, Булькфест, з'їзд пивоварів Закарпаття і День Святого Патріка. Найгірші новини цього тижня. Знову ховали наших закарпатців, які загинули на фронті. Найкраща новина цього тижня. Розцвіли шафрани, підсніжники, білоцвіти і готуються до квітіння магнолія кобус. А Колиба просить не рвати квіти, які занесені в червону книгу, бо достанете по пальцях. До побачення.